Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує другий день турніру «Стрімка атака» на чотирьох зіркових героях без фіолетового кольору. Так, ми топ п'ять. Давайте подивимося. Ага, оборона А. Дуже чудово. Так, ну давайте спробуємо сьогодні атакувати. Подивимось, що вийде сьогодні. Поїхали. Угу. Якийсь суперник без емблем. Ну, добре. Але тут є кальо. Тут є кальо. Так, давайте, давайте спробуємо залишити зелених. Ага, зелених. Так, себе знімати нам потрібно. Візьмемо, можливо, ось таку Соню. Замість Хасіодуня. Давайте візьмемо все ж таки медведицю, спробуємо. Так. І, можливо, давайте кабанчика ще теж візьмемо. Хоча у нас буде медведиця, буде танчити. Давайте, можливо, спробуємо взяти Люську. Ось в другому костюмі. Якось так. Блокувати кольо. Ну що ж, поїхали, подивимось. Так. Ну, давайте ось так трієчку зелених. Фіолетових дуже багато. Турнір без фіолетових. Давайте ось так ще трієчку. Нам потрібен ще один зелений камінчик. Ось ми тут його знайдемо. Угу. Так. Добре. Давайте пробиваємо францем. Пробиваємо ще ось так. Нам потрібні жовті. Так, ось тут буде четвірка. Угу. Ось так буде трієчка. Все ж таки кабанчик зарядився, але він під францем тільки відлікує. Так, давайте ми теж кабанчика зарядимо. І спробуємо їх заблокувати. Добре. Ось так. Ось так.
Трішки не вистачило. Ну, давайте ще раз жовті. Так, кабанчик вдарив. Добре, ось так вмикаємо. Блокуємо кольо. Вмикаємо кабанчика. Спробуємо тут зелений піймати. Немає. Давайте ось так. Ось так. Ще зелені будуть. Добре. Знову пробиваємо франсом. Пробиваємо сюди ось так. І спробуємо зеленим його добити. Добре. Угу, ось так, ось так. Ну тут чудово, в принципі, все вийшло, але трішки довго. Тому що, хоча б'ючих в мене достатньо. Так, ну що ж, добре. Перший бій затягнули. А, я не а, перону показував. Так, добре. Угу. Кабан. Кабан, Джунаїд, Азмія, Скаратех, той. Ну, зелені нам потрібні. Так, ну діспелити, в принципі, кабанчика ми будемо кедманом. І можемо його заблокувати. Ну що ж, поїхали. Поїхали, так і поїдемо, подивимось. Так і поїдемо, подивимось. Так. Начебто і камінчики є. Але щось незрозуміло. Ну давайте ось так. Можливо, зелені ще заїдуть. І кристал. Ага, ось він кристал. Добре. Так, кабанчик один раз ультанув. Давайте ось так. Угу. Тепер робимо ось так. Спробуємо його пробити. Добре, добили. Так, Азмію так ми заблокували. Давайте зробимо ось так. Трієчку там один в пустоту поїде, добре. Вмикаємо нашого кабанчика і, скоріш за всього, нам потрібно цю сторону пробивати. Угу. Так, заблокувались, добре. Так, зелених не вистачає. Давайте почистимо поле. Там Азмія може зняти. Мішку поки тримаємо. Хоча потрібно було б вмикнути.
Угу. Ну добре, вмикаємо. Так, начебто зелених нам вистачає. Тільки для Кедмана вистачило. Так, давайте ось так. Він, вони двоє відродилися. Давайте зелених. Може підлікувати. Так, підлікувала. Пробиваємо. Тут жовті, спробуємо зарядити. Добре. Так. Себе в нас немає чим знімати. Ну, давайте почекаємо. Ось так. Поляна зовсім не нашого кольору. Ага, ось зелененькі приїхали, чудово. Так, спробуємо зняти. Вмикаємо. Ось так. І все. Закінчили. Добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, хто у нас буде? Ага, Гормек, Кабан, Скоротех. Ну, в принципі, підходить нам. Поїхали. Кабанів буде багато на цьому турнірі. Угу. Да, поле, поле не дуже. Ну що ж, давайте спробуємо прокинути жовтий, можливо, закриється червоний, можливо, ще зелений заїде. Заїхали сині. Ну, добре, давайте ось так тоді. Так, давайте нам потрібно почистити поле. Тому що щось зовсім наших камінчиків немає. Угу, ось так. Мішку нам вже добили. Так, вмикаємо нашого кабанчика. Давайте сюди. Ось так, ось так. Ще жовті. Добре. Там підлікував. Так, давайте ось так зелених зарядимо. Заблокуємо кабанчика. Проб'ємо сюди. Добре. Тепер жовті поїхали. Угу.
Так, лікуємось, пробиваємо кабана. Ми добили трішки. Давайте чистимо поле. Зелений не заїхав. Зелений не заїхав. Дуже-дуже невдало. Так, давайте тут пошукаємо ще. Так, кабанчик. Ну, давайте жовтий пошукаємо. І нічого не хоче замикатись. Добре, що хоч кабан під Францем. Так, давайте ось так. Ось так. Нам потрібні жовті. Ну, цей скаратех своїми жуками дуже так напрягає в цьому бою. Так. Так. Ще відроджується, сповільнив нас. Франца може добити, але в принципі ні. Фух, ну тут напряжненько було. Гормик так з двох ульт медведицю зніс. Так, поїхали далі. Угу, тут багато лікарів. Відроджувальний Антон є, може відроджувати. Ну що ж, поїхали, в принципі. Кабан з краєчку стоїть. Так. Кирюша на альфа розлімі. Давайте ось так. Нічого не приїхало. Давайте тепер ось так. Угу. Тепер ось так. Так, давайте жовті. Ну, немає камінчиків взагалі. Зелені. Так, обережно нам потрібно ось так зелені скинути. Добре. Так, вмикаємо мішку, блокуємо кабанчика. Розумію, що атака у нас слабенька, але блокувати нам потрібно. Ухиляння там ще спрацювали. Де нам взяти жовтих? Ну, давайте через клика пошукаємо. Добре.
Поле зовсім не нашого кольору. Ось так, добре. Угу. Ми трішки підлікувались. Давайте спробуємо заблокувати цю сторону і тут пошукаємо зелений. Бо нам потрібно комбо. Комбо ми знайшли, це чудово. Пробивають як дуже боляче. Але знов зелених немає, ні жовтих зібрати ніяк. Ну, давайте ось так зелені, можливо, жовті десь закриються. Не хотять. Знов комбо робимо. Тихо. Кабан зараз буде там працювати, це дуже погано. Тихо, тихо. Наш кабанчик від'їжджає потихеньку. Там овер ХП дуже сильне. Так, давайте ось так. Кабан від'їхав. Все, тут ми, можливо, вже і не витягнемо. Так, ну забрали хоча б цю центральну. Давайте ось так. Сюди блокуємо. Відродився і добили медведицю. Ось так. <clears throat> Ну, давайте кабана будемо забирати. Тут зелені. Дуже нам швидко потрібні наші жовті, заблокувати їх. Давайте ось так. Ну, б'ємо ще дуже слабо. Давайте ось так, ось так. Тихо, тільки Кирюшу не заряджай. Давайте блокуємо. Нам потрібні жовті, зелені. Ось так, зелені будуть. Пробиваємо. Спробуємо його добити. Сподіваюсь, що тут зелений заїде і зможемо його... Ні, не заїхав. Так, той, що там? Взяв кабана, повернув. Ну, Це вже фіаско. Немає наших камінців, тут нічого вже я не зроблю, напевно. Так, давайте. Можливо, зелений знизу. Ну, заїхав би, ну що ж так не доїхав. Да, цей Кирюша з мінус атакою, ну дуже напрягає. Та й камінчиків немає потрібних. Кабан знову ультує. Давайте спробуємо ось так. Так. Давайте заблокуємо цю сторону. Ай-яй-яй. Давайте взриваємо жовті. Ну все, тут з рук нас просто добили. Ось так. Можливо, зелених хоч вистачить. Ні, не вистачило. Жовті. Ще зелені, хоча б Кирюшу добити. Добре. Ой, це зараз може когось відродити на другому заряді. Нікого не підняв. Да, це Антон зарішав. Тут же ми нічого не зробимо. Зарішав Антошка. На жаль. Друга поразка є в нас. Ну що ж, поїхали далі. Знов кабани, Франц. Два кабани, кальо. Ну, поїхали, подивимось. Хоча тут, можливо, медведицю не потрібно було брати. Бо тут є Франц. Він нам заблоку-, заблокувати може. Ох, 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 і поле одні червоні. Ну давайте з комбо почнемо. Ось так. Звісно, кабан зарядився. Давайте ось так. Заблокуємо тим самим і Франца також. Ось так. Ех, трішки не вистачило. Давайте ось так, можливо, жовтий знизу заїде. Так, вмикаємо ось так, ось так.
Так. Угу. Так, вмикаємо кабанчика. Нам потрібно кальо добивати. Так, ми їх заблокували. Давайте зелені. Угу. Комбо. Добре, так, пробиваємо. Угу. Так, скільки він ще буде під блоком? Два ходи. Давайте, можливо, спробуємо цих добити, щоб вони нам тут не мішали. Так, зробимо ось так один хід. Кабанчик буде пробивати наш? Так, блокуємо. Тепер ось так, можливо, зелені знизу. А, все, йому вистачило. Ну, добре, вже одного кабана ми доб'ємо. Чудово. Ну, на жаль. На жаль, одна поразка все ж таки є. Ну, нічого, в принципі. Такий турнір важкуватий, але, в принципі, непогано. Так, чотириста вісімдесяте місце. Ну, це гарний результат. Ну, скинуть, звісно, але добре, що оборона тримає А. Тому ось такий був другий день. В принципі, я задоволений. Всім гарного дня. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Головне, бережіть себе та рідних. Всім гарного дня. І давайте подивимось. Академочка там у мене начебто. М-м, Каган. Каган це не дуже гарно. Ну, нічого, буває. Будемо чекати когось іншого. Мені потрібна Мар'яна в костюмі. Все, всім вдалого дня, до побачення і до зустрічі на нових відео. Всім пока.